Їх ножі є у генералів Залужного, Буданова, Галагана, а ще у понад сотні військових по всій країні. Понад три роки тому в Коломиї запрацювала релокована з Донеччини ножова майстерня Олексія Ровдо. Свою діяльність підприємець розпочав у дві тисячі восьмому році у Краматорську, а от дві тисячі двадцять другого Олексій Ровдо із родиною був змушений покинути рідне місто. Спочатку зупинився у Львові.
З Краматорська ми їхали в нікуди. Ми не знали, коли, куди ми будемо їхати. Був у мене знайомий, в якого батьки жили у Львові. Я побігав по місту, зрозумів, що у Львові я навряд чи зможу поставити майстерню, тому що все було, всі приміщення зайняті.
Тепер підприємство перереєстровано у Коломиї. Нині тут працює десять осіб, дев'ять з них вимушено переміщені. А розпочинати заново на новому місці, каже підприємець, було непросто.
Труднощів було достатньо, тому що містечко доволі маленьке і нерухомості дуже мало, особливо комерційної і особливо такої, яка підходила мені по об'ємах, по якихось параметрах, там, по потужності і по всьому.
Серед тих, хто працює на підприємстві, і Ольга із Харківщини.
Мені цікаво спостерігати, як там це все це чиститься, ставляється, потім робиться це в металі, потім в металі це таке гарне, красиве виглядає і таке трохи, як сказати, душа радується, що це ти зробив, вже якесь відношення до цього мав ти.
Оскільки бізнес майже сімейний, тут задіяна вся родина. Мама Олексія розповідає, понад двадцять років працювала бухгалтеркою, а згодом вирішила долучитися до справи сина.
Ми з татом почали переймати, почали робити, клеїти і так далі. Ну, шкірою нам подобається, більше з металом ми туди не торкаємося, вже тільки вдягаємо ножни, шампури вдягаємо. Ну, ми творчі всі, щось хочеться нове запропонувати.
Коломияни вважають, що релокований бізнес допомагає місту і вносить в його життя новий подих.
Живемо в такий непростий час, коли війна змушує людей не тільки залишати все, що в них було досі, рідні будівлі, але й бізнес, яким вони займалися. Це дуже складно, дуже непросто починати все з нуля, звичайно, на новому місці. Але знаю кількох підприємців, які успішно працюють в Коломиї. Коломия дуже гостинна, Коломия прийняла дуже багато людей, які постраждали від війни, і хочеться побажати, щоб їм тут все так само складалось комфортно, як вдома.
В принципі, мені як покупцю чи отримувачу послуг майже однаково, у кого це робити, чи у місцевого підприємця, чи у релокованого. Головне, щоб був якісний товар, бо якість перш за все. Ну і знаю декілька підприємців релокованих, їхньою роботою задоволений сто процентів.
А от родина Петаєвих переїхала до Коломиї із Маріуполя. Тут вони створили заклад харчування «Їжачок». Власниця Олена Петаєва зізнається, що і влада, і місцеві мешканці активно підтримували їх на початку діяльності.
Дуже багато місцевих коломиян приходили підтримати. Ну, це було ну прям дуже цінно. Дуже цінно, ну прям так дуже такі теплі, теплі емоції.
Вже два роки частим гостем закладу є коломиянин Олексій.
Шаурму є де багато взяти, але суть в тому, що е, я, я хочу сказати, майже як сім'я. Тут, по-перше, кажу, смачно, по-друге, е, саме найдоступно. Ну, типу, тут куди, куди би я не їхав, я завжди їжджу попри, попри вокзал. І атмосфера своя ж.
Очільниця міського управління економіки Коломийської громади каже, у місті після початку повномасштабного вторгнення робили все, аби підприємці почували себе як вдома.
Ми створили в Коломийській міській раді таку базу вільних комерційних та виробничих приміщень, як комунальної, так і приватної власності, з урахування всіх наявних комунікацій, площі і безпосередньо контактних даних про власників.
Місто, зі слів фахівчині, має велику вигоду від релокованого бізнесу.
Зараз працюємо над тим, щоб релоковані підприємці та підприємства перереєстровували свій бізнес до нашої громади і, відповідно, сплачували податок саме до місцевого бюджету. Варто відзначити, що протягом двадцять четвертого року релокованим бізнесом було сплачено до місцевого бюджету більше двох з половиною мільйонів гривень.
Наразі понад два десятки підприємств перебралися до Коломиї. Вони займаються різними видами підприємницької діяльності, зокрема виготовленням та реалізацією продукції, наданням харчових та перукарських послуг, а також працюють сервіси обслуговування техніки та багато інших напрямків. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».